Мені шістдесят один рік, і всі мої рідні думають, що у мене щось з головою. Звичайно, що з ними ніяких нервів не вистачить, але вони просто не розуміють, що я таким чином хочу їм допомогти. І собі також. Я з чоловіком познайомилася після тридцяти. Вже так склалося, що засиділася в дівках, і мама моя втратила була надію на моє одруження. Але потім, наче в казці, я зустрічаю свого майбутнього чоловіка, і ми просто ідеально підходимо один одному за звичками та уподобаннями. Не одразу у нас вийшло стати батьками, але поява нашої Аліночки, вона просто зробила нас неймовірно щасливими батьками. Все у нашому житті розмірене вже. Дім, робота, дім, робота. Інколи ми вибираємося в село до моєї мами, але це буває не часто, бо Аліночка в мами чомусь хворіє часто, видно, їй не підходить гірський клімат. Вона у нас така дуже тендітна дівчинка була, і ми часто їздили на море, думали, що переросте, але вона така хиленька і лишилася. Про те, що вона собі пару не зможе знайти, я не переживала. Сама по собі знала, що не треба те все прискорювати, бо трапитися має саме той чоловік, а не біжи за потягом, бо вже тобі тридцять. Останнім часом мені приходиться все частіше їздити до матері, та там довго бути, бо ж роки її вже великі. І ось одного разу вкотре, обговорюючи Аліну, мама мені відкрила таємницю мого одруження. Я не повірила, що таке можливо, але мама запевняла, що вона так і зробила. Мама сказала, що вона пішла до столяра і замовила лялькову колисочку. Сама зробила ляльку-мотанку, поставила її в колиску і вечорами гойдала, уявляючи, що то її онучка, співала колискові і просто розмовляла з нею. Знаєш, я ляльку тоді була зробила тільки з білого полотна, то наша Алінка й така бліденька. Ну що за дурниці? Я це все списала на мамині роки і те, що вона вже й забуває, що їла, а тут таке розказує. Але мама кожного вечора розповідала це, інколи співала колискову, яку співала ляльці, інколи розмовляла до мене, мов до малої Алінки. Було доволі незвично, але я тоді спитала, де ж та лялька і ліжечко, і мама пояснила, що спалила все, бо ж її бажання збулося. Далі приїхала моя сестра за мамою глядіти, бо прийшла її черга, і я поїхала додому. Була певна, що всі думки про ляльку і колиску я залишу в селі. Але мене просто почало тягти в дитячі магазини. Я перебирала ці всі шапочки, і повзуночки, курточки, і капчики. Це було таке задоволення, що я вам не можу передати. Звичайно, що мені приходилося і купляти речі, бо ж продавчині на мене вже підозріло дивилися. І тоді я вирішила, що одягну свою онуку так, як я собі її уявляю. Я подумала, що то буде дівчинка. Уявила її білу шкіру, блакитні оченята, ямочки на щічках Далі я вже сміливо купувала одяг для своєї онучки. Хоч чоловік і бачив, що шафа наповнюється не тим, що треба, але я сказала, що то було на акції і все одно нам пригодиться. Далі я не витримала і купила велику ляльку, наче немовля. Я закривалася в кімнаті і одягала дитинку, міняла підгузок, співала їй колискову. Я не наважувалася купити колиску, бо чоловік вже й так прямо говорив, що нам потрібна консультація психолога. Я гойдала свою Настю на руках. Тоді чоловік не витримав і сказав, що нам треба поїхати до Аліни і поговорити. Донька до нас уже давно не їхала, тому ми набрали всього смачного і вирушили в дорогу. Всю дорогу мені не йшла з голови дитяча пісенька, і я її навіть мугикала, а чоловік дивився на мене круглими очима. Донька відкрила нам двері, і я зрозуміла, що щось не так. А потім зрозуміла, що... І ми з чоловіком заплакали від радості. Вона була при надії. Ми почали її обіймати і цілувати, а вона розплакалася, що хлопець її покинув і не хоче дитину матеріально підтримувати. «Доню, – сказав мій чоловік, – твоя мати вже нашу онучку забезпечила на роки одягом, а я на харчі вже й зароблю». Вона так зраділа, що ми не сердимося, бо того й не приїжджала до нас так довго, а потім каже: «А звідки ви знаєте, що буде дівчинка?» Я не знаю, чи це був збіг чи ні, але термін співпадав з моїми походами в дитячі магазини. Я певна, що то такий материнський зв'язок і ніяка це не магія, тому доньці нічого не сказала, а лиш обійняла. Мамине серце все знає. Підпишись, підтримай українськомовний контент.